Друзі, зустрічайте, привіз з міста Штутгарт ось цю красуню. Це Octavia 2.0 турбодизель на коробці DQ381, дуже надійна, гарна коробка. 20-й модельний рік, 19-й буде по техпаспорту, пробіг 179 тисяч, має повний офіційний сервіс по регламенту, як це люблять в Німеччині. Комплектація Premium Edition, яка її особливість, це те, що автомобіль має повністю шкіряний салон з підігрівом як передніх, так і задніх сидінь. Також пам'ять сидіння водія з електроприводом та електропривід сидіння пасажира. Це рідкість для таких машин. Автомобіль без жодного підфарбування, абсолютно цілий. Стоїть гарна резина Continental 24-го року виробництва. Новенька, автомобіль просто в чудовому стані. Як ви знаєте, всі свої автомобілі я готую на продаж професійно, не жалію на це кошти, час, тому повний комплекс детелінга тут зроблений. Зроблена хімчистка, зроблена консервація всіх пластикових елементів кузова, детелінг дисків, легеньке полірування кузова, нанесена кераміка від німецької компанії Koch Chemie, тому він зараз виглядає ну просто як новенький в салоні. Тому залітає в продаж, ходімо, поговоримо про опції, які він має, ну і взагалі подивитись його і насолодитись його естетичним станом. Полетіли. Ось така агресивна передня частина нас зустрічає з топовою діодною оптикою, яка має функцію адаптації дальнього світла. Це дуже комфортно для їзди вночі. Це не просто чорний лак, це чорний металік з дуже такою виразною металізованою крошкою. Виглядає на сонечку просто неймовірно. Стан автомобіля, як ви бачите, як новий, як майже новий, можна сказати. Є хромпакет, хромовані рейлінги, 17-дюймові диски, тонування задніх вікон, протитуманні фари. Автомобіль дуже економний, враховуючи, що тут вже стоїть коробка передач DQ381, 7-ступенева, витрата в середньому 6 літрів. Наприклад, ось зараз в мене за пробіг 400 км 6,1 літр витрата пального. Автомобіль має безключовий доступ, завод автомобіля з кнопки. Бачите, як кераміка лягла на лакофарбове покриття, воно наче як льодяник. Хочеться його лизнути.
Ось в такому стані легкосплавні диски, резина 225 45 17, Continental Sport Contact 5. Передня топова оптика, ну і задня теж вона топова, діодна. Ось таким чином вона виглядає. Не знаю, Octavia в чорному кольорі, ну просто клас. В білому і в чорному, мабуть, це самі гарні кольори для цього автомобіля. Що дає, друзі, кераміка? Кераміка дає захист лакофарбового покриття, дає класний гідрофоб, вода не просто відлітає від автомобіля, бруд не так налипає, ну і взагалі виглядає автомобіль просто бомбічно. Автомобіль без ДТП, без жодних підфарбувань. Ще раз диски, ще раз стан резини. Ось ви бачите, дев'ятий тиждень 24-го року, Conti Sport Contact 5. Переходимо, друзі, до салону. Дверна карта, є складання затемнення дзеркал, є амбієнт підсвітка на 30 різних кольорів, які ви можете змінювати. Пам'ять водійського сидіння з електроприводом, шкіряний салон в дуже збереженому стані, класно виглядає. Неймовірно збережений стан, як ви бачите. Чому так, друзі? Тому що їздять на цих автомобілях, які я привожу з Німеччини, просто водій, співробітник компанії, менеджер середньої ланки якоїсь компанії, який просто сідає і багато-багато далеко їздить. Це дуже добре як для двигуна, як для сажового фільтру, як для коробки, бо коробка не працює постійно. Перша, друга, третя, третя, друга, перша, як це відбувається у нас в містах. Вона собі включили сьому передачу і катиться собі на крейсерській швидкості по автобану. Працює генерація сажового фільтру, як це потрібно, тобто він не забитий, автомобіль дихає. Всі автомобілі, які я привозив, після того, як вони заїжджали на офіційний сервіс, майже всі були без зауважень, друзі. Є підігрів задніх сидінь, дуже приємна опція, плюс є розетка та USB входи. Переходимо до салону, давайте подивимося, що у нас тут по мультимедійній системі, освітлення, є Light Assist.
Функція Coming Home, Leaving Home. Далі, які тут є допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, утримання автомобіля в полосі руху, датчик мертвих зон в дзеркалах. Все це є в цьому автомобілі. Фонова підсвітка, ось, будь ласка. По стандарту тут 10 кольорів, але я перепрограмував цю опцію і в мене тепер тут їх 30. Далі. Камера заднього виду, парктронік перед-зад, індикація оффроуд режиму. Не знаю, який тут може бути оффроуд, але я це теж зробив, що це було доступно. Вивіріт коліс, бачите. Ось бачите, середня витрата 6,2 літри на 453 км. Рахую, це досить непогано. Функція Air Care для алергіків дуже корисна опція. Є додатковий фільтр, який фільтрує дрібні частинки з повітря, алергени. І дихаєте дуже вільними грудями дихаєте. Ось підігрів лобового скла взимку. Класна опція, допомагає. Android Auto, Apple CarPlay. Ось така чудова, друзі, цукерочка. Ну що, друзі, подобається? Так, мені подобається теж, тому що чорний колір, кераміка виглядає просто бомбічно. Класна комплектація, класний салон шкіряний. Ось, тому контакти залишаю в описі. Переходьте, телефонуйте, приїздіть. Також в мене є телеграм-канал, посилання залишу в описі. Там виходять всі оновлення по автомобілях і просто інформація, як я їх готую, як я живу. І <laughs> якщо вам цікаво, то теж підписуйтесь і слідкуйте. Все, дякую всім за увагу. Купуйте класні автомобілі, друзі, і на зв'язку.